Цікаві вистави, аматорські програми та яскраві образи підготували на всеукраїнський фестиваль «Дивосвіт Мельпомени» конкурсанти, провідні театральні колективи Херсонщини, Запоріжжя, Кривого Рогу та Дніпропетровська.
Світ театральний вас заворожить, і так як часу не спинить, мої Джульєти, принци, королі, до фестивалю готові ви?
Це вже не просто фестиваль, це традиція. Кожного року Херсонський Таврійський ліцей мистецтв відкриває гостинно свої двері любителям театрального мистецтва.
Що за дурниці я бачу?
Журі фестивалю, яке очолила заслужений працівник культури України Лимаренко Лідія Іванівна, переглянуло чотирнадцять творчих колективів. Протягом двох конкурсних днів у виконанні всемогутніх акторів і режисерів вирували комедія, драма, музика, пісня, слово і дія. Я вперше брала участь у цьому фестивалі зі своїм театральним колективом «Чудосія». Було цікаво не тільки виступати на сцені, а й бачити роботу інших колективів та вчитися в них. Я знайшла собі деяких улюбленців серед майстрів художнього слова. Дуже талановиті були діти з цікавим репертуаром.
Здравствуй, Бог! Ты меня, наверное, не знаешь. Это я каждое утро говорю тебе здравствуй, а вечером прощай. Ты занят миллионами других людей, дела которых поважнее моих. И это очень важно. Для всех важно.
Мы ездим на фестивали, и наши дети растут. Я потрясена, что такое наша театральная студия, как ребенок музыкально вырос, творчески вырос. Я бы всем мамам и родителям рекомендовала. Я никогда бы не подумала, что театральный коллектив может столько дать ребенку, так раскрыть его. Каждый с- просматривается ребенок, его характер, его взгляды, его даже, знаете, э, мир, этот мир семьи, в котором он живет. И это потрясающе. Поэтому мы с удовольствием будем ездить на фестиваль. Приглашайте нас. Вот, здорово. Согласна?
Да.
Вразили безпосередністю почуттів і емоційністю, цікавими акторськими роботами і режисерськими знахідками народний художній колектив «Арт-Ідея» місто Херсон, зразковий художній колектив «Маска» місто Херсон, дитячий театр «Свій» місто Запоріжжя та народний художній колектив «Арт-Ліцей» місто Херсон, молодша група.
Ми дуже раді бути на фестивалі. Ми вже другий рік. Нам дуже подобається, так, діти? Подобається.
Нічого собі! Виявляється, існує ціла країна з гудзиків. Куди не глянь, скрізь гудзики.
Мені дуже сподобалося виступати. Це було дуже весело.
Я думала, що судді з Києва, вони дуже строгі. Та потім, коли, коли вони побачили, вони взагалі аплодували нам.
У нас в студии всего э, учатся двести человек. У нас в Запорожье единственный театр э, в Европе, в котором играют только дети.
Розійшліть всім по будинку, запрошення на бал!
Меня зовут Моня. Ну, это чисто по, по спектаклю, то есть по роли. Ну, я такой колорадик себе, такой маленький.
Я була метеликом. Мені дуже сподобалася ця роль, вона дуже мила, лагідна.
Моя роль – це мураха Формик, який дуже закохався в метелика Поліну.
Я була королева ромашок, і мене хотіла з'їсти теля.
І, ем...
Я играю роль солнышка, которая спасет всю поляну от нападения вот этого вот насекомого.
Роли все хорошие, добро побеждает зло, все как в классике.
Мы выступили так же само, как и выступали на и других фестивалях.
Дякуємо, що такий фестиваль є. Ми вже вдруге беремо участь у цьому фестивалі, і нам дуже-дуже все подобається. Ходите на спектакли, мы всегда вас очень ждем.
Як завжди, з добрим настроєм та творчим натхненням завітали на фестиваль учасники дитячого театру «Скрепки» з селища Каланчак. Рівень учасників з кожним фестивалем росте. Журі відзначило творче зростання постійного учасника фестивалю зразкового художнього колективу «Веселята» місто Херсон.
Колектив «Веселята» дуже вдячний цьому фестивалеві, бо ми, мабуть, найпалкіші прихильники цього фестивалю, бо вже дев'ять років поспіль приїжджаємо, приймаємо участь і вже декілька поколінь вдячні глядачам цього фестивалю. Фестивалю бути, існувати і жити далі, процвітати. Так, діти?
Ми дякуємо цьому фестивалю за те, що ми можемо виражати свої емоції такими, якими м, е, вони є, що ми свою, е, свої цінності передаємо іншим людям. І я вважаю, що це найголовніше у житті, тому що якщо ми не будемо передавати свої почуття, то цей світ буде просто обмежений, сірий.
Вперше в ході фестивалю на великому екрані демонструвались конкурсні вистави. Учасники мали можливість переглянути свої та конкурентні роботи. Членами журі фестивалю було відзначено досить високу вимогливість в більшості керівників в підборі драматичного матеріалу, та вони побажали ще більшої наснаги в подальшій творчості.
Кожен колектив побачений, кожен колектив почутий і глядачем, і журі. Діти з усієї України мали можливість е, свій творчий доробок представити на суд вельмишановного журі. Е, дуже багато цікавих талантів, родзинок, дуже цікавих творчих акторських робіт е, приніс цей фестиваль. Місто Херсон та ХЕРСОНСЬКИЙ ТАВРІЙСЬКИЙ ліцей мистецтв продовжує бути в епіцентрі подій, продовжує збирати найкращі творчі колективи на дитячих театральних фестивалях і розвивати дитячий театральний рух. Ми раді, що можемо допомагати, ми дорослі, можемо допомагати маленьким талантам ставати великими зірочками, а потім справжніми зірками на сценах театру, на сценах кіно. І ми впевнені, що дванадцятий фестиваль, який буде наступного року, збере ще більше колективів, познайомить нас з новими талантами, відкриє нові зірки.
Наш фестиваль завершився участю колективів в яскравій карнавальній ході в міжнародному фестивалі «Мельпомена Таврії». А головне – це те, що наш ліцей об'єднав любов'ю до театрального мистецтва всіх учасників фестивалю. Він став святом щирості і тепла людського спілкування.